Мене звуть Марія Богуслав, я є керівником соціального проєкту «Центр майбутнього. Золотий кадровий резерв нації». Корисного для себе безпосередньо. Ну, я і знала безпосередньо про можливість отримання ліцензованого програмного забезпечення для комп'ютерів для громадських організацій. І саме сьогодні дізналася, яким механізмом, ну, тобто, який механізм застосовується для цього і як це можна вже безпосередньо на практиці зробити. Дізналася про програми, які реалізовує Microsoft для молоді, дізналася про дуже корисні програми громадських організацій, які направлені і на IT-освіту, і на реалізацію власних ініціатив молоді, тобто підтримку там стартапів, наприклад, і так далі. І, ну, це безпосередньо стосується діяльності моєї програми, тому дуже цікаво, дуже це близько для мене. І ми також в цьому напрямку рухаємося, дуже багато цього корисного в себе впитуємо, саме для того, щоб молоді надати можливість розвиватися. Програма діє, програма «Золотий кадровий резерв». Це ми створили такий соціальний бренд «Центр майбутнього». Це програма діє за підтримки міської адміністрації, Міністерства молоді та спорту, освіти, науки, соціальної політики. Тобто всі профільні органи влади об'єднуємо керівників, ну, тобто і великих компаній, і, звичайно, громадський сектор для того, щоб для молоді зробити максимально комфортні умови, створити цей механізм соціального ліфта, коли молодь без зв'язків, тільки завдяки внутрішній мотивації, прагненням зробити щось там і корисне і для себе, і для суспільства, і розвиватися, може влаштуватися в компанії, реалізовувати власні проекти. Ми надаємо таку можливість як в громадському секторі стажування і працевлаштування, так в комерційних, в державних структурах. Це одна частина, ми її називаємо «Золотий кадровий резерв». Наразі ми, наприклад, розпочинаємо програму «Віртуальна академія». Це онлайн-освіта, дуже потужний планується проєкт, який передбачає максимальне навчання навичкам soft skills, це такі як тайм-менеджмент, там, вміння комунікувати, вести переговори, власна фінансова грамотність, заощадження коштів. Тобто такі навички, яких, на жаль, не вчать нас в університетах. Ми хочемо, щоб максимально молодь отримала ці знання для того, щоб наразі, наприклад, в компаніях такі soft skills цінуються ну, не те, щоб набагато, але, мабуть, на рівні вже з професійними знаннями. Тому ми хочемо максимально надати їх для молоді.